А що там по автопарку Усика? Першим авто, на якому Олександр вчився водити, був старенький «Москвич чотириста дванадцять» його тата. Далі була Kia Sorento, перша машина, яку боксер купив собі сам. Щоправда, вже за два тижні вона потрапила у Д Т П. Потім з'явилася Skoda Octavia з портретом Мухаммеда Алі, а за перемогу на Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року Усик отримав у подарунок Volvo X C дев'яносто. Невдовзі цю машину боксер обміняв на Toyota Land Cruiser двісті. Вже у дві тисячі вісімнадцятому Олександр перейшов на більш люксовий Lexus L X за приблизно сто десять тисяч доларів. Перед боєм із Джошуа Усик купив потужну Audi R S Q вісім. Ціна такої автівки близько ста шістдесяти тисяч доларів. А вже після поєдинку став власником ще однієї автівки – суперрідкісного шестиколісного Мерседеса G-Class. Згодом у автопарку боксера з'явилася B M W M сімсот шістдесят L I вартістю понад сто п'ятдесят тисяч доларів у рідкісному зеленому кольорі.